На вихідних в Україні очікується короткочасне похолодання, яке супроводжуватиметься місцями опадами та сильним поривчастим вітром. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцять четвертого грудня, невеликий мокрий сніг, а місцями помірний сніг очікується по всій Україні без виключення. Тобто опади в цей день пройдуть всюди, але вони йтимуть не весь день. Також очікується шквалистий вітер до семи-дванадцяти метрів на секунду. Вночі та вранці ожеледиця. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять четвертого грудня, то вже знову вдарять морози в нічний час доби. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс двох, а вночі буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох. Вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до плюс одного, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів. У неділю на півдні температура буде від нуля до плюс трьох вдень і від нуля до мінус чотирьох градусів морозу вночі. У Києві двадцять четвертого грудня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дрібний сніг, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!